Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. Сьогодні ми поговоримо про прикметники в англійській мові, що вони означають і як правильно їх використовувати. Отже, прикметник англійською adjective – це слово, яке описує іменник. Прикметники надають додаткову інформацію про їхні якості, кількість або приналежність. Прикметник відповідає на питання який, яка, яке, які англійською what kind. Наприклад, гарний сад – a beautiful garden. Сад який? Гарний – beautiful. Та чий, чия, чиє, чиї – whose. Наприклад, моя книга – my book. Книга чия? Моя – my. А також деякі прикметники можуть відповідати на питання котрий – which, перший день – the first day, та скільки – how many, три коти – three cats. Хоча за змістом, особливо якщо перекладати українською three – це числівник, у класичній англійській граматиці такі слова трактуються як прикметники за функцією, бо вони описують іменник, відповідають на питання «скільки» і стоять перед іменником. Наприклад, three apples, some water, few people. Тобто вони функціонують як прикметники, навіть якщо за змістом це кількість. В українській мові прикметники змінюються залежно від роду, числа та відмінка. Наприклад, красива дівчина, красиві квіти, красивою машиною. А ось в англійській мові прикметники не змінюються. Незалежно від того, про кого чи про що ми говоримо, форма прикметника завжди однакова, і це значно полегшує вивчення мови. A beautiful girl, beautiful flowers, with a beautiful car. Beautiful у всіх випадках залишається beautiful. Завжди. Це одна з найприємніших особливостей англійської мови. Вчиш прикметник один раз і використовуєш його скрізь без змін. Ще приклади. Новий будинок, нова книга, нові друзі. A new house, a new book, new friends. В українській мові прикметник змінюється. Новий, нова, нові. В англійській залишається без змін. New. Це зручно, бо не потрібно вчити ніяких закінчень, форм. Вивчив прикметник один раз і сміливо використовуй його з будь-яким іменником. Те, що в англійській форма прикметника завжди однакова, можете запам'ятати по цьому мему. В українській мові прикметник перевдягається постійно, в англійській прикметник лежить на дивані і нікуди не поспішає змінюватися.
Де ставити прикметник у реченні? У більшості випадків прикметник в англійській найчастіше стоїть перед іменником і описує його. A red apple, an old car, a happy child. Але вони також часто з'являються після дієслів. В англійській мові деякі дієслова не описують дію, а зв'язують підмет з описом, з ознакою, тобто прикметником. Такі дієслова називають linking verbs – дієслова зв'язки. Прикметник йде після дієслова, зазвичай be, seem, look, become, feel, sound, taste тощо. Наприклад, The apple is red – яблуко червоне. She looks tired – вона виглядає втомленою. This soup tastes great – цей суп смачний. He became angry – він став сердитий. The idea sounds interesting – ідея звучить цікавою. У цій позиції прикметник не стоїть біля іменника, але все одно описує його. Тобто прикметник дає характеристику підмету через дієслово зв'язку. Тобто, наприклад, у реченні «She looks tired» – вона виглядає втомленою, це не дія, а стан, враження. Порівняйте A beautiful dress – красива сукня. В цьому реченні прикметник стоїть перед іменником. The dress is beautiful – теж красива сукня, але в цьому реченні прикметник стоїть після дієслова to be. Але є цікаве виключення. Іноді прикметник, особливо у сталих виразах, може навіть позначати групу людей. Наприклад, the rich, the poor. The poor – це скорочення від повнішої форми the poor people. У таких сталих виразах прикметник разом із артиклем the перетворюється на іменник, що означає групу людей з цією ознакою. Але навіть тут прикметник не зовсім сам. Він об'єднується з the і стає частиною іменникової фрази. Приклади: The rich – багаті, the sick – хворі, the young – молоді. А якщо прикметників в реченні декілька, є чітка послідовність, у якому порядку треба ставити прикметники. Отже, правильна структура речення з прикметниками в англійській виглядає так. На першому місці йде determiner – це визначник, артикль або вказівка на кількість. Наприклад, це може бути a, the, this, some, two або інші. Далі йдуть прикметники за певним порядком. І після всіх прикметників йде іменник. Отже, який порядок прикметників в англійській, якщо їх багато?
Спочатку використовують прикметник, який означає думку, оцінку, англійською opinion. Наприклад, це можуть бути такі прикметники, як beautiful, nice, awful, boring, lovely – гарний, приємний, жахливий, нудний, прекрасний. На другому місці йдуть прикметники, які означають розмір size – big, small, tall, huge, tiny – великий, маленький, високий, величезний, крихітний. На третьому ті, що позначають вік age. Наприклад, old, young, new, ancient – старі, молоді, нові, давні. На четвертому форма shape – round, square, flat, rectangular – круглі, квадратні, плоскі, прямокутні. П'яте місце – колір color – red, blue, dark, greenish – зеленуватий. На шостому походження origin – French, Ukrainian, Russian. Сьоме місце займають прикметники, які означають матеріал material – wooden, metal, silk, paper – дерев'яний, металевий, шовковий, паперовий. І на останньому місці йдуть прикметники, які означають призначення purpose. Йдеться про слова, які описують, для чого призначений предмет. Якщо взяти перші літери цих слів opinion, size, age, shape, color, origin, material, purpose, отримаємо коротку абревіатуру OSASCOMP, яка й допоможе запам'ятати порядок прикметників. Давайте перекладемо речення, в якому вірно розставлені всі прикметники. Чудовий, маленький, старий, круглий, жовтий, французький, дерев'яний, журнальний столик. Отже, на першому місці йде визначник determiner. Ми описуємо якийсь столик з певними ознаками. Е. Чудовий, lovely, opinion, тобто, на нашу думку, він чудовий. Далі маленький, small, size, розмір. Старий, old, це характеризує вік. Далі йде круглий, форма, round. Колір жовтий, yellow. Походження французький, French. З чого зроблений? Дерев'яний, wooden. Ну і на останньому місці призначення. Для чого столик? Журнальний, coffee. В кінці речення після всіх прикметників буде іменник столик table.
Давайте ми ще розберемо речення, в якому ми використовуємо не всі вісім категорій прикметників за схемою OSASCOMP, а лише деякі з них, і це абсолютно нормально. Він був одягнений у зимове, нове, елегантне, довге пальто. В українській мові порядок прикметників може варіюватися, часто залежить від акценту, який ми хочемо зробити. Але загалом у реченні не існує строго фіксованого порядку, як в англійській, де працює правило OSASCOMP. Отже, англійською ми будемо перекладати в правильному порядку. В реченні чотири прикметника: зимове, нове, елегантне, довге, які описують іменник пальто. Він був одягнений. He wore. Далі визначник артикль determiner an. Далі йде думка opinion. Ми думаємо, що воно вишукане, елегантне, elegant. На другому місці йде прикметник, що означає розмір. В нашому реченні він є довге, long. На третьому вік age, нове, new. Форми, кольору, походження та матеріалу в нашому реченні немає, тому четверте, п'яте, шосте, сьоме пропускаємо. Восьме призначення в нас є зимове winter. Тож повне речення виглядає так. He wore an elegant, long, new winter coat. Щоб краще запам'ятати порядок прикметників в англійській, рекомендую використовувати речення, кожний може вигадати собі сам зручне, з прикметниками за схемою OSASCOMP. Перші літери кожного прикметника є першими літерами абревіатури. Odd, small, ancient, square, cyan, oriental, metal, party, plate. Дивна, маленька, стародавня, квадратна, блакитна, східна, металева, святкова тарілка. Це речення легко уявити, воно звучить цікаво з дотиком таємничості і чітко відображає порядок прикметників. Тепер ви знаєте, як розташовувати прикметники в правильному порядку в англійському реченні. Але це ще не все. В одному з наступних відео ми поговоримо про ступені порівняння прикметників, про види прикметників за будовою. Тож не пропустіть продовження, підписуйтесь.